Сьогодні День підприємця. На Волині зареєстровано майже п'ятдесят одна тисяча суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб. А це кожен двадцятий мешканець нашого краю серед самозайнятого населення. Хто ці люди, які нині зважуються започаткувати власну справу? Який шлях їм доводиться долати і що їх стимулює? Про це місцеві журналісти довідалися під час прес-туру, організованого Волинським обласним центром зайнятості на тему «Самозайнятість населення. Досліджуємо, консультуємо, навчаємо, сприяємо». Перше знайомство відбулось із майбутніми перукарями, майстрами манікюру, які за направленням центру зайнятості навчалися в обласному центрі підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів агропромислового розвитку у селищі Рокині Луцького району. Майбутні підприємці розповіли, що професія манікюрниці престижна і добре оплачувана, але роботу зараз важко знайти. Тож більшість із них планує реалізувати свою мрію і започаткувати власний бізнес.
Я обрала цю професію, тому що вона мені до душі. Я люблю малювати, я люблю гарні нігті. По-перше, це насамперед для жінки, ну, як кажуть, що жінку видно зразу по нігтях, правильно? Треба, щоб були гарні нігті, то от я вирішила цим займатися.
Малюємо мережу. Ну, якщо клієнт хоче, наприклад, можна квіточку, можна мережево, можна, ну, багато чого можна, це все залежить.
А що найчастіше замовляють?
Що найчастіше? Найчастіше більш класичний манікюр. Все-таки зараз, напевно, більше, мені здається, в моді мінімалізм, знаєте, менше один-два ніг, нігтя намалювати, отак от, скажімо, небагато. Але більше, напевно, такі, зараз, скажімо так, було День Незалежності, більше все-таки фарбують а, такі національні, хоч, да, голубі, там, жовті кольора, краще отакі. Ну, бо ми ж всі нам все-таки зараз вболіваємо за Україну. В наш час чоловіки теж хочуть бути гарними. І це не обов'язково, що це, е, що якщо там чистять, да, там їм ж не фарбують, їм просто роблять чистку, роблять. Вони хочуть гарно виглядати. Я вважаю, що це нормально для чоловіка.
За словами викладача перукарської справи обласного навчального центру працівників А П К Валентини Іщук, вчитися приїжджають з усіх куточків Волині.
Якщо вивчились, наприклад, група перукарів, то вже після того приходять їхні подружки, сусідки, куми і знайомі. Роботодавці з задоволенням забирають наших учнів на роботу, після того дуже дякують за високий рівень підготовки перукарів. І, і взагалі попитом користуються наші учні в всіх салонах не тільки міста Луцька, а по всій, по всій Волинській області. Людина, яка вивчилася і не має можливості працевлаштуватися, Ну, може відкрити свою власну справу, а може, сидячи вдома, заробляти гроші, обслуговуючи своїх сусідів, подруг, кумів і, і знайомих.
Нині за направленням центрів зайнятості у цьому закладі навчається шістдесят три особи. З них двадцять один перукар, решта – трактористи-машиністи категорії А один.
В цілому ми трактористів готуємо ще за направленнями сільськогосподарських підприємств і, як то кажуть, за власні кошти. Людина приходить, маючи, в основному вже вони всі мають техніку або вже передбачають її придбання і здобувають в нас знання. Як правило, я ж кажу, чим наші, наші навчальні заклади різняться, може, від інших навчальних закладів професійно-технічної сфери, тим, що в нас дуже високий рівень працевлаштування по одній простій причині, що людина, ідучи до нас в курсову мережу, вона вже чітко знає, що вона має здобути, які знання і який документ отримати здобутими знаннями, і куди вона подальше піде.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, життя триває. Та на думку директора обласного центру зайнятості Раїси Кучмук, краще вдосконалюватися не в бойових, а в трудових уміннях.
Найліпша інвестиція – це інвестиція в людину. Для того, щоб людина самозайнята, а в нас дуже великий спектр є населення для цього, одних тільки особи-, членів особистих селянських господарств є понад сто п'ятдесят тисяч. Це ті люди, які фактично зайняті, а юридично, легально не дуже визначені. А тому маємо сприяти, щоб ці люди мали мотив до праці, щоб вони розуміли, що треба вчитися профе-, професійній діяльності протягом життя, і що для цього є в державі можливості. В Європі, в світі, в розвинутих країнах понад сімдесят відсотків людей зайняті в дрібному і малому бізнесі. В нас, в кращому випадку, по Україні цей відсоток сягає тридцять, від десяти до тридцяти. Але для того, щоб людина відважилася бути підприємцем, мало привести певні відповідності в норми всіх контролюючі органи, законодавчу базу, податкову, яке дуже складне, і це є одним з тягарів, чого люди бояться йти започатковувати власну справу. І чергові гасла, що треба спростити, треба зменшити, треба зробити зрозумілим, поки що не завершується нічим. Ну а зараз, поки йдуть військові дії, то взагалі на цю тему, по-моєму, ніхто і не говорить, бо, бо недоречно. Але це теж не така важлива перепона, найбільший бар'єр, який мусить переступити людина, Це власний бар'єр. Відважитися, знайти себе і побачити той мотив справи, де вона зможе заробляти гроші.
Заробляти гроші може кожен, головне – знайти ідею і мати бажання, а обласна служба зайнятості допоможе втілити її в реальність. Для всіх охочих фахівці організовують цільові курси навчання за програмою «Підприємець-початківець», де за кілька тижнів людину знайомлять зі справою, озброюють необхідними знаннями і вона відкриває власний бізнес. Для започаткування підприємницької діяльності служба зайнятості надає фінансову підтримку безробітним, які успішно підготували і публічно захистили бізнес-план та зареєструвались фізичною особою-підприємцем. До слова, цього року з числа безробітних підприємцями стали більше чотирьох сотень волинян. Здебільшого вони бачать себе у торгівлі, наданні комунальних чи індивідуальних послуг або в сільському господарстві.
Працювала в Луцьку, а тоді в декретній відпустці була шість років практично. Ну і вирішила, що мені потрібно, напевно, щось починати чи що. Прийшла ставати в Рожищенський центр зайнятості, де мені, можна сказати, порадили. Людмила Сосовська сказала, чому б не починати свою справу, не починати вчитися, щось знавати і так далі. Тому що ж все-таки період в декреті він дає своє, людина стає невпевнена, тобто діти і таке все. Я пройшла тести, так якби комп'ютер підтвердив, що я можу бути підприємцем. Потім пішла на навчання, зробила бізнес-план, побачила, що на цифрах це реально, можна щось починати. Отримала одноразову допомогу, відкрила перукарню.
Ставши вже тут на облік у нас центру зайнятості, мені запропонували стати учасником зимової агрошколи. Відвідавши пару таких проєктів, де ми займалися там як квітникарством, так і пройшли садівництво і обробіток. Була така змога мене побути в Рокинях, де ми були там п'ять днів. Так само, як і в якому любому навчальному закладі писали, все записували, бо хоч і сорок п'ять років, то вже теж такі, часом встигаємо за викладачем, часом не встигаємо. Думали, а, це так. Ну, дуже цікаво було те, що нам там запропонували, як обробляти молоді от плодові дерева. Що, ну, кажеться, в селі там, що там колись покропиш його, це просто байдуже. Але коли вислухавши це, да, дійсності, то є дуже корисно, то що знаєш, що це тільки не залежить від того, що ви навесні пообілили ті дерева для красоти. Їх треба і з осені обробити, як правильно, щоб шкідник не їв. І розказали нам, як правильно займатися тою самою капустою, <laughs> пікірувати. Мені тут дуже зацікавилося, що от квітами, да, я зараз маю дуже багато лілій, якими займаюся, дуже люблю. Є по сімдесят навіть таких квіток дуже гарних на одному стеблі. Починали теж так само з зимової от, от школи цієї. Тут є теж свої вже друзі, які є, які пропонують поділитися, хто там цибулинкою, хто двома, то, то в дивосвіті. Десь, та й так собі от по частинах, де й так ми собі от спілкувалися. Ну, цікаво, дуже цікаво. Я кажу, що то просто треба захотіти з цим зайнятися. І то ніколи не пізно вислухати, в якому ти віці б не був і чим таким от зайнятися корисним. Дуже вдячна такому колективу, який в нас є в центрі зайнятості.
Унікальною є Волинська область про те, що організація роботодавців працює за галузевою ознакою, і ті люди, які вибирають бізнес, вони все одно до якоїсь галузі будуть відноситися, і потім оці галузеві організації профспілок, роботодавців спілкуються, тусуються, журяться, радіють разом. І десь найбільше ми з ними зустрічаємося під час засідань Координаційного комітету сприяння зайнятості, бо нам цікаво, що ці підприємці-початківці стали з часом роботодавцями, і під час засідань соціально-економічних рад. Для влади, для соціуму, для економіки дуже важливо, щоб ці люди не просто були самозайняті, а щоб з часом вони ставали легально зайнятими, так як ми багато років говоримо про сферу туризму, і якби десять років тому е, повернутися, то стан із зайнятістю в сфері туризму був далеко не такий, як є на сьогодні. Час вимагає терпіння, вкладання в людину, в першу чергу знань, а людина все сама зробить. А коли людина зробить, буде як професіонал, до неї люди потягнуться, чи ти будеш перукар, чи ти будеш агент з надання туристичних послуг, чи ти будеш будівельник, чи перевізник, чи будь-хто інший.
За сприяння Рожищенського районного центру зайнятості започаткувала власну справу місцева жителька Наталія Стаднюк, яка давно мріяла відкрити мистецьку крамницю. І хоч спочатку було надзвичайно важко, завдяки підтримці працівників центру зайнятості і рідних їй все вдалося. Зараз майже кожна святкова подія не минає без її прикрас чи розкішних квітів.
Прийшла до чоловіка, кажу, така ситуація, так і так, кажу, така в мене була мрія, така потаємна. Ну, кажу, давай попробуємо, ну, можливо, і вийде. Ось, і вивчилась, ось, захистилася, як то кажуть. І вже чотири роки буде скоро, як я маю невеличку таку, ну я не скажу, що це магазин, це більш така творча майстерня. У нас в державній, ну, такого немає, як такої назви, як творча майстерня, як то кажуть, Але ну, в Рожищах наші рожищанці знають, що ми як творча майстерня. На перших етапах було дуже важко показати лю- людям, навчити їх, що от є ось саме ось таке. Ось. Так само вдосконалювалися багато чого, як то кажуть, читали, їздили на всякі семінари, на всякі виставки флористичні. Ось. Ну, надіємося, що ми щось показали людям, як то говориться. Дякую так само Центру зайнятості, що вони нас підтримували, дуже добре підтримували. І на, на цей час підтримують, як то говориться, і ми в хороших відносинах з ними.
Заходиш в ту крамничку, то ти відпочиваєш. А що вам треба? А скільки років людині? А на який ювілей ви йдете? А яка у вас дата? А до кого ви йдете? Це близька людина для вас, колега чи це дитинка? Кожний там знайде для себе те, що потрібно. Я дуже люблю туди заходити. Коли не йду з роботи, то просто так випадково трошечки загляну, одразу піднімається настрій, вони там працюють, щось придумують. Ну, хотілося б побільше, щоб в нас було таких підприємців.
Що за сім місяців цього року в різноманітних заходах з орієнтації на підприємницьку діяльність у нас взяло участь сто сімдесят вісім безробітних громадян. І лише тільки п'ятнадцять з них започаткували власну справу. А щоб, е, людина започаткувала власну справу, фахівці служби зайнятості такі от, е, шість основних етапів проходить разом з безробітним. Це, е, надання інформації про підприємництво, тоді професійна консультація, де, е, людина отримує інформацію про де можна застосувати ті чи інші знання свої, і в якій сфері розпочати підприємництво. Третій етап – це професійна підготовка за напрямом підприємець-початківець. Тоді йде написання бізнес-плану і публічний його захист перед комісією. І далі вже реєстрація підприємницької діяльності, ну і відповідно надання одноразової виплати для організації підприємницької діяльності.
Щасливу мить не прогавила й лучанка Наталія Демченко, яка відкрила студію зліпків і скульптурних копій. Жінка створює копії обличчя, рук закоханих, передає найдрібніші лінії долонь чи подушечок пальців.
Підприємцем офіційно я вже три місяці на даний момент. Цією справою я захопилася ще три роки тому, коли переглядала роботи в інтернеті і нечайно натрапила от на, на такі роботи. Відкрила, закрила, ну, в принципі, я не зрозуміла, що це таке і навіщо воно. От, а потім мені стало просто цікаво. Я відкрила, почала передивлятися, переглядати і розумію, наскільки я закохуюся в цю роботу, наскільки воно мені починає подобатися. Я розумію, що я хочу зробити це своїм діткам. І е, перші модельки мої дітки були саме. Е, потім я робила знайомим, вже друзям на подарунки. Е, і вже якби з цього починалося просто якби моя, моє хобі. Я роблю скульптурні копії е, ручок діток і дорослі, дорослих рук, і е, обличчя, і торси. Ну, тобто все, що можна зняти копію, я все це роблю. Це морські водорослі, ламінарії. Тобто вони і виготовляються на Україні, але якість українського матеріалу просто, ну, не рівняється з тим, що можна купити за кордоном.
Ну, це ламінарії, які перетерті в порошок. Коли я замішую їх з водою, воно стає як тісто для блінчиків. Ми погружаємо туди ручку і приблизно за секунд тридцять знімається точна копія. Тобто воно, це тісто резиніє, і так якби копія знімається. Потім я відливаю скульптурним гіпсом, гіпс відтворює форму, і ті всі маленькі складочки, ногтики, все абсолютно видно на самій копії.
Півроку тому за підтримки центру зайнятості підприємцем став і лучанин Тарас Танечник. Зараз він власник фітнес-центру «Спортлайф», де можуть запропонувати новітні кардіо та силові тренажери, масаж, епіляцію.
Ідея е, започаткування власного бізнесу, власної справи е, виникає, напевно, в кожного з нас. От, е, в когось, можливо, по причині, щоб бути е, вільнішим, е, комусь хочеться більше заробляти, комусь хочеться бути самому собі е, директором, керівником, е, хтось в душі керівник. От, е, в мене після е, певного <clears throat> робочого досвіду, ну, скажімо, працював я е, як і в підлеглих, е, так і керівником останній період. Е, Також була ідея, було бажання, е, була мотивація. От, напевно, зі всіх перерахованих причин, які я згадував. От, і чому, власне, фітнес-клуб, <clears throat> ну, на мою думку, це галузь, яка на сьогоднішній день стає актуальною. От. Більше людей старається проводити, е, вести активний спосіб життя, здоровий спосіб життя. Е, Останній час, ну, скажімо так, складаються в людей такі обставини, що е, руху в житті мало. Це робочий спосіб роботи або ж цілий день за кермом. От. І, скажімо, це основні причини, через які е, люди звертаються е, до послуг фітнес-залів, фітнес-клубів. Першочергово від центру зайнятості, напевно, був якийсь поштовх, додаткова мотивація чи стимул, власне, до організації е, справи, організації бізнесу, е, реєстрації підприємницької діяльності.
В дві тисячі чотирнадцятому році у нас на сьогоднішній день тридцять чотири особи взяли одноразову виплату для організації підприємницької діяльності. Ну, найбільше це, ну, звичайно, йде торгівля. В нас в цьому році відкрився такий магазин «Вишиванка», де е, реалізовуються речі е, вишиті, е, вишиті. І е, взяла одна дівчина <clears throat> підприємницьку діяльність на е, надання туристичних послуг, відкрила свій Свій такий, е, таке бюро називається «Море турів». На сьогоднішній день вона задоволена і має своїх клієнтів. Ну, е, середня виплата допомоги по безробіттю на сьогоднішній день, ну це середня. До кожної людини є, все залежить від того, з якою, з якою заробітною платою е, вона прийшла до нас в, до центру зайнятості. То середній розмір виплати в нас на сьогоднішній день становить одинадцять тисяч гривень. То я думаю, для початку все рівно це є стартовий капітал для того, щоб людина могла себе зорганізувати, повірити в себе. Як ми бачимо вже сьогодні, як це приклади, є дуже багато наших людей, які і на сьогоднішній день займаються, розвивають свою мережу, беруть, створюють нові робочі місця. Вітаю наших підприємців з нагоди вашого професійного свята, Дня підприємця. Ну, в першу чергу бажаю їм не зупинятися на тому, що вони здобули. Щастя, здоров'я, мирного неба.
До цих привітань приєднуються колективи центрів зайнятості краю та, сподіваємося, всі наші телеглядачі. Бажаємо вам, шановні підприємці, успіхів і втілення нових бізнес-проєктів. А працівники служби зайнятості й надалі підтримуватимуть волинян у намаганні втілювати в життя свої мрії, створювати нові робочі місця, збагачувати місцеві скарбниці. Адже знаємо, що кожна справа, аби бути успішною, потребує великої праці.